Всім доброго ранку. У нас плюсова температура, сніг розтанув. І дивіться, скільки чайок літає над островом. Так красиво, цікаво. Щось вони там чекають рибку. Зібрали же ж всі разом. От. Всю ніч був сильний, сильний вітер. У нас розпахнулося вікно. Було на мікропровітрюванні, а мабуть, Артем там щось не так повернув, чи що, бо він вікно відкривав на ніч. І воно відкрилось повністю на балконі. Отам, на тому балконі. Ну і, в общем, стало так холодно. <laughs> Він став, закрив. От. Але зараз вже плюс. Сьогодні у мене робочий день. Йду на роботу. Зараз монтую вложик для вас, вже поснідали. Артем пішов на роботу, а я займаюсь цими всіми справами своїми щоденними. І, мабуть, час попити каву. Да, Тоша? Треба зробити перерву і поощрити себе. Так. А чашечку. Давайте візьмемо ось цю. І зробимо, зробимо американо. Американо ще не пробували. Так. Що тут треба нажати? Отак. Американо. Так, хочу не такий М-ка і не такий е, міцний. Що це таке? Треба насипати. Кава закінчилась чи що? Ні, кава є. Вода закінчилась. Дубль два. <laughs> Я виняла контейнер оцей, витрусила каву. Схоже, ні, таке це було не через це. <laughs> Надо читати інструкцію. Почитала інструкцію. Таке це означає, що треба контейнер звільнити від з готової кави. Я його ще витерла насухо. Зараз спробуємо ще раз. Бляха, прикиньте. Насухо витерти треба ось тряпочкою.
Так, надо далеко не прятать, я поняла. Тут буде ще багато сюрпризів. Все? Так мало? Це ж американо. Оце М-ка американо? Ага. Ладно, хай постоїть, може ще щас щось роди. Точно. Так. Господи! Я щось не зрозуміла, що відбувається? Капець. Так, ладно. Складаємо поки що. О, що ще налилося. Все? Має відключитися? Мені здається, він дві порції мені щас налив. Чи як? Зараз таблетка ще має скинутися. Ой, поясніть, як це має працювати правильно. Чи все? О. <laughs> О, потухло. Ну, все? Можна забирати? Точно? Ура! Ура, ура! <laughs> У мене стрес. Кава має розслабляти. Все? Чого вона не розмовляє? Має сказати, ваша кава готова. Я коли варю каву, в турочку наливаю, з турочки в чашечку. Кажу, твоя кава готова. Ну, все, мабуть, таки. <laughs> Дубль два. Тут в мене є стільчик. Поки що низенький.
О, американо мені подобається більше. І середній помол ми поставили, переставили, там був мелкий помол, ми переставили на середній і зробили не таку концентровану, типу там міцність можна вибирати. І ми найменшу поставили зараз. Клас, мені подобається смак. О, да. Я задоволена. Я вже попрацювала і заїхала в Делікат, магазинчик, хочу скупитися трошки. Брала отут такі зіжки огірки, дуже смачні, тому хочу повторити. О, тут є капуста, ну капуста в мене є, Артем приносив. А от огірочки ми вчора всі з'їли. І треба поповнити запаси. І куплю ще капусту, хочу ще, у мене фарш залишився, я його заморозила. Хочу ще голубці <laughs> зробити, поки там у мене все для цього є. Огірочки взяла. Так, і дивіться, вже вибрала капустку. Таку зручну по формі і розміру. Така вона має бути продовгувата, тоді зручно її обрізати. А, тільки вона тут посічена. Це ж будуть листики покоцані, але тут, я думаю, один, максимум два. Бачите, отаку не можна брати. Ой, зважувати тут все. Мені тепер так після нашого А Т Б тут незручно, що все треба зважувати. На А Т Б все на касі зважувалося. Так, капуста. Оця, мабуть, да? Ну да. Знайшла тут класні помідорчики. Це помідорчики е, солодкі чері, вони в томатному е, сік томати, сіль, томати чері, оце весь склад. Тобто вони дуже солодкі і ними класно заправляти, готувати з ними класно хек. Коротше. Я просто виливаю банку помідорів на хек і тушкую. Морквочку туди додаю, ще цибульку, і хек виходить, ну, більш-менш смачний, <laughs> наскільки це можна зробити без цукру. Але за рахунок овочів отаких можна зробити смачно. А ще у них дуже великі тележки. <laughs> Дивіться. Я вчора заходила без тележки, думаю, та що мені там трошки взяти? І набрала, нагребла всього. І, коротше, відвалювалася у мене рука. Так смачно виглядає. Смажене, підсолене. Хочу.
Шляюсь тут по магазину, бо чекаю маму з роботи, бо мені треба до неї заїхати. Що це таке? Варення якесь. Треба до неї заїхати, допомогти їй там зробити замовлення. І я для неї забрала з Єви замовлення, віддати треба. То оце лажу і розглядаю все підряд. Уїдуть ті з коляскою вже. Читаю різні склади нових продуктів. Так цікаво, <laughs> новий магазин. Тільки треба увеличительне стекло брати з собою, бо дуже мелко написано. Бачите, да, віддаляюся. Через телефон простіше читати, він трошки збільшує. Так, вода, цибуля, пом-, помідори, перець зелений, солодкий, олія, ріпакова рафінована, сир, молоко, сіль. Що це таке? Ну і купа є. Є, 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 є. Да. Якийсь соус. Нес'їдобний. Знайшла мінтай філе без шкіри. Візьму. Оце щось цікаве. Може, воно буде смачніше. Помідори, до речі, я виклала, тому що пригадала, що я буду їхати на базар за олією. Мені там багато всього треба в одному магазині. В одному магазинчику мені там багато всього треба. І там же і помідорчики є, і вони точно класні, солодкі, перевірені. От, а ці не знаю. А раптом вони не смачні. Взяла скумбрію запечену. А я вже у мами. У нас вечеря. На вечерю у нас е, скумбрія солона, скумбрія смажена, капустка, ікра, курка, котлета, <laughs> картопля. От такий у нас зборна солянка, але всього потрошку і вийшло дуже даже нічого. От, а там воно страдалиця, бачите, лежить, чекає, поки, поки їй вечеря. Ми не можемо сісти вечеряти, бо вона теж дуже хоче.
Сісти не можна, поки. Да.
Все, ровненько лежить, не відходить ні на крок. Кеті,
Та да.
ти чекаєш там, да? Ну, правильно, чекай. Воно неспокійно, знає, що то вже їй.
Да, вже я ж їй сказала, що я тобі вже пішла готувати, вже тобі.
Опа, привітулі. Оце, друзі, моя ялиночка на Новий рік. <laughs> Знайомтеся, скоріш за все, іншої ви не побачите. <laughs> Доброго ранку, ми таки народжуємо. Воно, дивіться, ота гупьошка, у неї хвостик малька з жопки торчить вже. Хто там писав мені, що я завжди думала, <laughs> що вони відкладають ікру. Ні, це живородящі рибки, вони народжують живих мальків одразу. Живих мальків. Так, так, так. Де вона ділася? А-а. Вниз поплила, випливай. Блін. Все, виліз. Малюк. Немає. Десь там знизу впав. А ось зараз я вам покажу. Маленький ось ось сидить. Дивіться, на листочку, бачите? Оце. Оце новонароджений. Оце я його побачила, я їх годувала. Тільки що побачила. Думаю, о, а чого це він там валяється? Чи живий, чи ні. А потім дивлюсь, а він пузатик ще. Великі очі, пузіка, бо вони ж там викирінки у них внутрі звернуті в животику. А потім, коли випадають, розкручуються, розкриваються. І отакий мальочок получається. От зараз вона народила там, ой, вон, бачите, вони ще так погано плавають, як головастики. Оці всі вже нормально плавають, бачите? А отой манюнька лежить воно. Приходить до тями. Так, мене не сожрали, вже хорошо. Йому треба ховатися, щоб його не з'їли. Ну і з, з багатьох, які народжуються мальків, частину з'їдають рибки, коли вони тільки з пузіка. Ой, ой, ой. Так. Перший польот. Бачите, який неуклюжий. Це прям тільки-тільки народилося воно. Важко фокусуватися. Так, тікай. Тікай. Треба, щоб він вдохнув. О, повітря має набрати, і тепер він зможе вже плавати, бо він внизу то сидить через те, що у нього пузир без повітря, і йому важко, важко плавати. Тепер він увібрав повітрячко. Бачите, да, він? Де він? Он він. Я його бачу хорошо серед інших мальків. Воно вниз пішов. В пузирьок набрав повітря, і через це тепер йому легше плавати.
Он він, он. Бачите, відлічається. Він менший, але він і плаває по-іншому. Буквально зараз п'ять хвилин, і він буде як всі. <laughs> Його буде вже важко відлічити. І через те, що багато мальків в акваріумі, великі рибки вже на них не так реагують. І, типу, <laughs> у них більше шансів вижити. Так, що наша мама? Вон вона. А я дивлюсь, що вона знизу? Всі їдять, а вона там знизу тусить. Щось не їла. А я така думаю, так, що то мені не подобається її поведіння. <sighs> Якраз побачила малька такого підозрілого. Думаю, так, це щось новеньке якесь. Ну, от час немає хвостика. У неї передишка. Вона може протягом кількох годин отак народжувати, поки всіх народить. Он він, пузатик. Пузатик ото. Головастик. Манюнька. Сподіваюсь, тобі у нас тут сподобається. Ага. А вони таки під'їдають, да? За нею трошки плавають. Ні, зараз не народжуємо. Так жалко, що не <laughs> вона сховалася, коли народила. Було б цікаво. Оця рядом, бачите, теж пузата теж буде народжувати на днях. Так, бачу ще одного, воно намагається доплити до верху. Ніяк. Давай, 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 давай. Ще трошки, тобі треба вдихнути. Щас, чикс. Ні, не набрався. Тонеть, бачите, він тонеть. Давай, ти зможеш. Дихай. Це, мабуть, той, якого вона ото народила. А ось оцей. От, плаває спокійно, бачите, не тонеть. А той тонеть. Наверх, наверх. Хочеться прям його піднести і потримати <laughs> трошки. Хм, не виходить щось у нього.
Ну, може, потрошку і набирає. Бачите, цей рядом плаває нормально, вправо поплив. А цей тонеть постійно, він наче постійно хоче вверх, а його вниз тягне. А цей нормально, а цей тонеть. Ех, ну я сподіваюся, у нього вийде. Ну так, народили, і що хочеш, то і роби. Здогадайся, що тобі треба зробити, да, щоб вижити. І щоб ще й не з'їли. Ну, у них тут вже нормальні умови, <laughs> щоб не з'їли, бо багато мальків, я ж кажу, і рибки вже звикли і на них не так реагують. Якщо б вони там були першими мальками, то їм було важко вижити дійсно. Треба дуже багато рослинності для того, щоб ну, вони могли сховатися. Тоне. Але ж знає, що треба там бути зверху йому, бачите? А цей малий, наче йому підказує, бачите, тримається біля нього. Цей теж он маленький такий, наче, але не сьогоднішній точно, мабуть, що його... Вона може, вона його, може, вчора народила або кілька годин тому. Так, ну, я думаю, що все нормально вже, він потрошку набирається <laughs> повітрям. Той якось зразу, бачите, всплив, набрався повітрям і все, і плаває нормально. А цей ось ніяк. Але тримаються поряд. <laughs> Що там наша мамка? Ні, поки нікого немає. Вона вже не така товста.
Бачите, за нею бігають все ж таки. Знають, що там їжа іноді вилазить. Перевірочка. А може, вони їй допомагають народити так. Ще одне малеча тільки що бачила. Їх потеряла десь на дні. Тільки що був. А, ось ось. Ось, ось, зараз приближу, дивіться, там, де ніготь був. Ось, бачите, лежить. Тільки що народжене. Лежить, думає, так, що відбувається, бляха-муха. Це я такого ще не бачив. Він же ж був скручений в ікрінки. Так, що будемо робити? Скільки він там має лежати, роздуплятися? Я не знаю, я так ще оце не спостерігала. Прямо в реальному. Так, глаза, я бачу. Що воно таке? Хтось плаває. Ой, як страшно. Тич. Так. Опустився знову вниз. Що це за дикобраз? Що воно таке лупасте? О, треба тікати, а то щас ще сожре. Ну, креветос знайшла корм і хаває. Чого такі очі білі, я не поняла. Ти ними бачиш хоч там щось? Так. Ну що, будемо плити чи ні? Хі-хі. Мальок хотів забрати корм, креветка не віддала. Ой. Так, давай. Рухайся. Рухайся далі. Дивіться, равлік. Позаду малька. Воно. І чи закопується, бачите? Вони вночі повзають, а вдень закопуються. Ой.
Ти де? Все, загубила. А, ні, ось я бачу. Ні, це не він. Де ти дівся? Так, бачу на листочку мальочка, але не знаю, це він чи це інший. Зараз покажу. Бачите, на листочку лежить. Мені здається, це інший, це не той самий. Це новенький. А цей все ще тоне <laughs> і все ще намагається подихати. Цей плаває нормально вже, бачите, пузатик, але плаває. А той все ще такий, наче, наче не дуже йому легко триматися на воді. І ще він хоче вдихнути. От бачу поки двох. Ну, двох, які плавають, і один отам на листочку десь знизу лежить. А, ні, вже не лежить, не бачу. Ну що, пройшло кілька хвилин, я бачу трьох нових мальочків. Вон там один зверху плаває, і от там двоє в куточку. Ото вони теж. І ще знайшла, знов втік. А, ні, да. Оно, дивіться, маленький кривітос на лісточку посередині екрану. Зараз на нас повзе маленький кривітос. Ось великий кривітос, а ото маленький, бачите? Коротше, розвожу тут креветок і гупьошек. О, ось вони рядом. Бачите, яка різниця? Ну, а гупьошка ще не пуста, так що я думаю, що ще пару мальків вона має народити. І так, вже вечір. І, значить, чотири малька я бачу новеньких. Ну, всього чотири. І он один, один плаває зверху, бачите, мертвий. От. Не знаю, чи його хтось куснув і не доїв, чи він народився недоношеним. От, а так, дивлюсь, що рибка вже пустенька, ось вона. Ось вона. Бачите, худенька така плоска. І чотири малька бачу таких пузатіка, головастика плаває. Ну, поки що бачу чотири, може їх і більше. Ну і той один п'ятий неживий. От такий у вас сьогодні <laughs> пізнавальний влог про акваріум. <laughs> Сподіваюсь, вам це було цікаво. Ну, думаю, кому не цікаво, той вже давно виключив, перемотав чи просто перейшов на інше відео якесь. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!